Доброго дня, діти! Сьогодні говоримо про ще один вид ускладнення речення – це відокремлена прикладка. Нагадаємо, що таке прикладка. Прикладка – це різновид означення, який виражений іменником. Ми звикли до того, що означення виражається, як правило, прикметником, дієприкметником або займенником, а це виражений іменником. Означення виражене іменником. Тобто прикладка – це іменник, прикладка дає другу назву предмета, виступає означенням, прикладка може бути поширена і непоширена. У реченні відокремлена прикладка виділяється комами або тире. На сьогоднішньому занятті я хотіла б звернути увагу саме на тире, оскільки тире вживається, щоб в кінці речення і щоб відрізнити прикладку від однорідних членів речення. Тому часто у вас виникає питання, це тире між підметом і присудком, чи це тире при відокремленій прикладці? Як з цим справитися? Розбираю речення «Панує осінь, чарівна пора». Визначаю граматичну основу «панує». Хто панує? Осінь. Але в мене ще є частинка речення «чарівна пора», яка дуже схожа на те, що осінь – це є чарівна пора, або панує осінь, чарівна пора. Або схоже на складений іменний присудок, або на однорідні члени речення. Як же не заплутатися? Відокремленою прикладкою це буде в тому випадку, якщо у вас до тире уже є граматична основа. Тобто осінь як підмет уже має присудок панує. Таким чином, слово осінь має другу назву пора, це і є прикладка, виражена іменником, яка дає другу назву слову осінь. Ця прикладка поширена прикметником чарівна, стоїть в кінці речення, і тоді ставимо тире. Осінь – це і є пора. Практично це одне й те ж самісіньке. Таким чином, це і є відокремлена прикладка. Тому перша вам підказка, для того, щоб не сплутати, що ж це за тире в реченні, ви повинні визначити граматичну основу до тире. Наявність граматичної основи до тире означає, що речення ускладнене відокремленою прикладкою в кінці речення. Наприклад, настала осінь, золота пора.
Бачу тире, так, е, можу думати, роздумувати, але пам'ятаю, визнач граматичну основу до тире. Настала, хто що, осінь. Але є ще частинка речення. Є також іменник в називному відмінку, тому можна заплутатися. Але бачу, що слово осінь в називному відмінку вже має присудок настала, тому другий іменник в називному відмінку – це і є друга назва до слова осінь. Це є прикладка, друга назва. Має при собі поширення, золота. Таким чином, це і є відокремлена прикладка, яка стоїть в кінці речення. Я можу це речення, наприклад, по-іншому сформувати, і тоді в мене буде тире між підметом і присудком. Просто прибираю присудок настала. Осінь – золота пора. В такому випадку осінь є що пора, це буде частинка складеного іменного присудка, тоді це буде тире між підметом і присудком. Наприклад, таке речення. Осінь – найкраща пора, пахла з усіх садів. У нас є два іменники в називному відмінку. Це слово осінь і слово пора. Знаходжу граматичну основу. Пахла, пахла що? Осінь і пахла пора. Це одне і те ж саме. Тому найкраща пора – це і є прикладка, але вона стоїть всередині речення, тому ставимо коми з обох боків. Ми могли б зробити з вами і прикладку в кінці речення. З усіх садів пахла осінь. І тоді б ми поставили тире «найкраща пора». Була б відокремлена прикладка в кінці речення і стояло б тире. Наприклад, такі речення я вам навмисно взяла побільше їх для того, щоб ви могли вивчитися. Наприклад, урочисто вишикувалася зелена варта каштанів, почесна варта весни. Знаходжу граматичну основу, вишикувалася. Що вишикувалася? Варта. І в мене є ще одна, також іменник один в називному відмінку – варта. І ось варта, і ось варта. Стоїть в кінці, тому також іменник, друга назва – це прикладка, поширена, стоїть в кінці речення, тому стоїть тире.
Я маю спокій істинного друга. Я маю кого що? Спокій, але вони ще є і істинного друга. Так і проситься, да, якщо б ви не знали відокремленої прикладки як тему, то ви поставили б, можливо, і кому. Я маю спокій, істинного друга. Для того, щоб не сплутати, вживається тире. Спокій – це і є друг, тобто це однаково. Що спокій, що друг для цього речення. Тому це прикладка поширена, і все це відокремлена прикладка, тире при відокремленій прикладці. Якщо я хочу переробити речення «спокій істинний друг», тоді це буде тире між підметом і присудком. Спокій є друг. У літописців є найстрашніша зброя – замовчування. Є, що є? Зброя. Як ця зброя ще називається? Яка друга назва цьому? Вибачте, тут одна лінія, це підмет, так, зброя. Друга назва – це замовчування. Зброя яка? Замовчування. Ось вам відокремлена прикладка, не поширена. Тобто і зброя, і замовчування – це одне й те саме. Друга назва означуваному слову. Люблю свій край, частину мого серця. Люблю присудок. Кого що? Край, додаток. Як ще цей край називають? Який цей край? Це частинка мого серця, частиночка. Це друга назва, тому це прикладка, та ще й поширена прикладка в кінці речення. Ставимо тире. І край, і частинка – це одне й те саме, друга назва. Означуване слово – прикладка. Бачу село, нужденну купку солом'яних стріх. Я бачу. Кого що? Село. Як це ще село називають образно? Купкою солом'яних стріх. Так, пам'ятаємо, раніше з соломи були дахи. І такі спогади в героя. Да? Це одне й та, те саме, така назва метафорична, бачимо, села, купка, купку. Але ще є поширення, що вона нужденна, купка, яка солом'яних стріх. І це все називається, оце все відокремлена прикладка. Кольоровим виділяю слова, які є між собою тотожними, тобто це друга назва до слова село, означуване слово і прикладка. Над нами падало листя. Золоті сльози осені. Так, зараз у нас листопад, як красиво падає листя.
Падало листя. Як це ще листя назвали красиво? Слізьми. Листя – це сльози. Це одне й те ж саме, друга назва до слова листя. Але не просто сльози, вони ще й золоті, вони ще й осені. Це все і є відокремлена прикладка. Тобто разом це все відокремлена прикладка, разом це все відокремлена прикладка. Співають солов'ї, співці весни й любові. Співають, що солов'ї, як ще цих солов'їв образно називають? Співцями, правильно, це одне й те ж саме, що солов'ї, що співці. Друга назва – співці, які весни і любові. Все це разом становить відокремлену прикладку. Оце все разом відокремлена прикладка. Ви скажете, ну можна і таке речення. Солов'ї – це співці весни і любові. Якщо так існує речення в такому варіанті, то це тире між підметом і присудком. Солов'ї є що? Співці. Співці які? Весни і любові. В такому випадку тире між підметом і присудком. В цьому реченні тире при відокремленій прикладці. У сад злетілись до вікна солов'ї, нічні товариші мої. Так, солов'ї, бачите, які актуальні. Злетілись солов'ї. Пам'ятаю про підказку, що до тире в оцій частинці я повинна визначити граматичну основу. Вона в мене є. Солов'ї виконують дію, вони злетілись. Їх ще називають товаришами. Ось солов'ї, ось товариші. Це одне й те ж саме. Це прикладка поширена. Тире при відокремленій прикладці. Одна в поета правда. Чистота. Я не бачу до тире в оцій частинці, мені не видно е, дієслова присудка. Є підмет правда, але є додаток в кого в поета. Пам'ятаю, що додаток – це група присудка. Значить, є десь тут пропущений присудок. Наприклад, є. Таким чином, у слові правда є дія. Тобто до тире є граматична основа. Тому те, що стоїть після тире і дає другу назву слові правда, це є прикладка, не поширена. Тому тире при відокремленій прикладці. На небі зорі, ліхтарі мого життя.
Зорі. До тире. Да? Ви можете помилково підкреслити ліхтарі присудком, зорі є що ліхтарі, але це неправильно, оскільки є обставина де на небі. Це група присудка, який пропущений на, на небі, наприклад, сяють. Або є де на небі. Таким чином, оця частинка, це двоскладне уже буде речення. У нас є і підмет, і присудок, який просто пропущений. Зорі назвали ще, як другу назву дали. Ліхтарі. Ось, у нас це одне і те ж. Ліхтарі. Поширення мого життя. Тому тире при відокремленій прикладці. Навкруги чорне страшне море, безодня води і гніву. Море. Знову ж таки, бачу, що є прислівник навкруги і обставина. Це група присудка, яка, який пропущений навкруги, вирує. Візьму просто є. Де навкруги. Таким чином, тут є граматична основа до тире. Як назвали ще море? Безодня, води і гніву, безодня яка, води і гніву, все це є. Відокремлена прикладка в кінці речення поставила тире. Люблю Полтаву, духовну столицю України. Люблю. Кого? Пол... Що? Полтаву. Як ще Полтава називається столицею? Це є відокремлена прикладка поширена. Таким чином, пам'ятаю, що відокремлена прикладка як друга назва предмета, що стоїть в кінці речення, відокремлюється тире. Будьте уважними. І в цьому відео я б ще хотіла звернути увагу на приєднання прикладки за допомогою сполучника «або». Пам'ятаємо, що «або» – це сполучник сурядності, який може поєднувати однорідні члени речення, тоді кома перед «або» не ставиться. Наприклад, хлопці або дівчата завітали, можуть завітати до музею. Хлопці або дівчата. Немає коми, одиничний або. А друге, або може приєднувати прикладку. І саме однакові поняття. Це можуть бути абсолютні синоніми. І можна поставити після або, або натомість, або тобто. Наприклад, які це абсолютні, те, що одне й те ж саме, літера або буква. Да? От, наприклад, це одне й те ж саме. Е, столітник або алоє. Пишу дорівнює, да? Це одне й те ж саме. В кожного у нас є в домі така рослинка, яка гарно лікує шлунок. Ескімо Це ж те ж саме морозиво в шоколаді на паличці. Це одне й те ж саме, це не різняться ці поняття. Ягель або оленячий мох. Це одне й те ж саме. Таким чином, ми з вами розуміємо, що це будуть, якщо в речення вони входять, це будуть прикладки. Це друга назва предмета. Наприклад, високого ліризму сповнені народні пісні або балади. Пісні або балади – це два однорідних члени речення, які поєдналися з сполучником або. Кома не ставиться. Хлопці або дівчата можуть відвідати музей. Хлопці або дівчата. Та ж сама схема, кома не ставиться. А ось у випадку, якщо будуть приєднувати однакові поняття, тобто прикладки, то кома буде ставитися з обох боків. Наприклад, столітник або алоє використовують для лікування шлунка. І так, використовують кого що? Столітник. І є у нас алоє. Це те ж саме, що столітник. Пишу дорівнює, тобто, уточняю, тоді потрібно цю прикладку з обох боків відокремити комами. З якою метою? Для лікування кого чого шлунка. Ягель або оленячий мох росте переважно в холодній тундрі. Ягель росте. І ягелем це той ж самий оленячий мох, тобто дорівнює, тобто я повинна цю прикладку з обох боків виділити комами. І це також прикладка. Тому якщо або приєднує однакові поняття, це прикладка. Любіть своє українське.